Відповідь на ваше питання, як я все встигаю. Я нічого не встигаю. У мене досі яблука на деревах висять, бачите? Вони вже починають, там їх уже, он вже починає, то підгниває, там десь пташка почала вже клювати. Я нічого не встигаю. То вам здається, що я все встигаю, дивіться. <laughs> Кіт, оце капець. Я на вулицю вийти не можу, я не знаю, звідки вона з'являється. Це сусідська красуня. Не знаю, звідки вона з'являється, але вона тут як тут. Чого орем, Ась? Що? Що, Ев? Так що тут ще зараз будуть падати. Ще на цій яблуні. Зараз вже оберу, он вже псуються. Бачите, гарні яблука були. Ну що, муситиму пекти пирога. Зараз ще одна он яблуня. На третій вже обірвала, а тут ось ще висять. Тут ще яблуки, яблука. Ви кажете, я все встигаю. Та не встигаю я. В принципі, неможливо все встигати. Особливо, якщо ти розриваєшся між і містом, і селом, і роботою, і садом. Встигнути все unreal. Але щось трохи встигається, і то хорошо. Все, погнала я далі працювати. Зробила перерву у своїй роботі, обірвати яблучка і далі знову працювати.